Всім вам привіт. Зараз у нас субота, 23 листопада, і як таково нормально, хоч морозів нема великих. Ну, коротше так, значить, напишіть, будь ласка, як відео звук тріщить, не тріщить, в кого як. Тому що, наприклад, попередні і кожне відео я перевіряю. В попередньому відео про рарку там тріщить перші 4-5 секунд. Так що, ну, зараз давайте, коротше, розберемо темного ельфа. Їх мені наприбігало, то не бігли, то... Коротше, він був перший раз на злитті якомусь. Кого я не пам'ятаю і не хочу пам'ятати. Воно вже скільки часу минуло. Ну, мені прийшлося скормити, була Лега непогана. Не помню, хто, давно вже було. Тому давайте розберемо цього героя. В принципі, із гарного, що я хочу вам сказати. У цього героя є, ну, як і погане, так і хороше. Це герой захисту, б'є він від захиста. Це саме, і він ресетель. Значить, давайте подивимось по параметрам. Здоров'я 16 тисяч. Для герою захисту, ну, нормально. Атака нам не потрібна на цьому герої. Захист у нас 1376. Ну, це не найгірший варіант, тому нормально. Швидкість, в общем, як то кажуть, також нормальна. І тут все стандартно нормальне. Не супер, ну це все-таки епік, а не лега. Ну, перед тим, як розібрати цього героя, давайте подивимось. Я не хочу тут вам розказувати. Я не грав 4 місяці або 5, десь, мабуть, 5 скоріше. Із 5 років, 1 вересня було 5 років, як я граю. Тобто, ну, майже 5 років чистими я граю все рівно. Дивіться, як мені гарно нападало темних ельфів. Дві реї, тому що вона в мене плюс 1, і один князь ночі. Ну, цих двох я не враховую. Це підарунок і це, так сказати, вигавкано потом і кров'ю. Більше лег у мене нема. Я не знаю, як у вас, дай вам Бог, щоб у вас було добре, якщо той Бог є, хоча я вже в Бога не вірю. Ну, ресетелі я знайшов тут лише два.
Наш Кайден. І ви мені не повірите, але можете подивитися. Єдині і одразу двоє прибігло хрестовики, коли ось я вже повернувся в гру і відкривав. Лягай, кицюнечка, лягай, мій хороший, лягай, відпочивай. Оцих два хрестовика у мене не було 5 років. Я вам клянусь. Тому давайте дуже коротко, я його качати не став. Не бачу сенсу його качати, тому що в мене вже прокачаний Кайден. Давайте подивимось його плюси в порівнянні з Кайденом. Оцього хрестовика. Коротко. Здоров'я більше. Ну, атака у нас тут, извини мене, атакує один раз одного ворога. Коротше, вона тут і нафіг не треба. Захист у нас більший на Кайдені, то що ми ж все-таки розглядаємо, ну, модель героя Кайден, а не хрестовик. Швидкість тут на 10 більше. І тут далі все мінімально. Тепер навички. Коротко. Аура. Швидкість союзників у всіх битвах. Я не знаю, як вам, а аура як для швидкості слабувата, але єсть але. Давайте дивитись далі. Оживляє назад у стрій КД 6, КД 4, стане з книжками. Оживляє союзника із запасом здоров'я 30% та заповнює його шкалу ходу на 30%. Також накладає невмирання на хід. Дуже корисно, як для лише, ну, піднятого героя. І регенерацію 15% на два ходи, але одного союзника. Тепер дивимося на нашого Кайдена. Ось його оживляє двох союзників довільних із запасом здоров'я 50, але замітьте, він шкалу ходу не дає, не дає невмирання і не дає лічення, тобто регенерацію, він не лікує їх. Лише збільшення захисту. А що таке даже пів ХП? Ну, звісно, смотря який герой. Тут теж, ну, дивіться, КД 6 і стане КД 4. Знову ж таки, хрестовик, далі йдемо.
Це він оживив. Йдемо далі. Лікує одного союзника на 20%. І причому апається лікування, воно то багато не виходить. Воно не виходить 20%. Там воно рахується дуже сложно. Ну, коротше, щось та добавля. Мені впадло там розказувати довго. Я колись вичитував, считав. Ну, коротше, тут явно не 20% додається. Дивіться, лікує одного союзника <clears throat> на 20% від власного максимального здоров'я. Це дуже гарно, тому що в нас все-таки 18300 здоров'я. Якщо на те пішло, ми можемо від власного лікувати якогось атакера, якого вбивають, в нього ХП небагато. У нас буде більше, тобто, ну, ми його заливаємо, йому ХПшку. Якщо повністю виліковує цього союзника, заповнює його шкалу ходу на 30%. Якщо не повністю, накладає на нього завісу на один хід. І саме цікаво, це він робить падлюка з книжками раз в два ходи. Бачите, перезарядка мінус 1, тобто два ходи. І далі атакує одного ворога і 100% шанс з книжками. Замітьте, для А1 100% шанс з книжками передати один довільний штраф із себе на ціль. І апається шкода. Отакий у нас хрестовик. Тобто він лікар. А Кайден, він ніхрена не лікар. Давайте дивитися, ну, то це я, як я вже сказав. Але в нього є свої і плюси. Ідемо далі. Осколкове поранення КД-4 атакує усіх ворогів. І так як він б'є від захисту, б'є він, ну, нормально, коротше. Б'є, хоча я ходити ним нікуди не буду. Я вам все розкажу, покажу і там уже рішайте. Таланти ми йому зробимо прямо зараз чи не зробимо. Ну, зараз щось рішимо. 100% шанс з книжками, як я сказав, накласти зменшення атаки 50% на два хода. І от якраз 100% зменшення атаки на два ходи — це дуже цінна річ, дуже багато де. Я, наприклад, скажу, що це дуже вам то саме, ну, буде, ну, не помішає точно на кланбосі.
Не помішає на драконі великому. Ну, коротше, на великих левелах. От, ну, яких-небудь там. Тобто зменшення атаки, і причому раз в три ходи. Це дуже хороший дебаф, як про мене. Да, не розкол, але зменшення атаки ворога, особливо боса. Це дуже корисно. І А1 стрімка алебарда. Атакує одного ворога. 30% шанс з книжками, тут шкода апається. Накласти провокацію на один хід. Ну, коротше, ну що таке на один хід, то есть можна хрен забити на цю точність. Ну, скажімо так, ну це не, навіть якщо не накладе, вішатися ми не будемо. Ну, такий от у нас з вами герой. Ну, давайте, ну, як на мене, він ще, кстати, доволі симпотно намальований. Ну, зроблений. І тут, дивіться, у нас на фракціях, тут все везде. Ну, на КБ, да, тут не дуже оцінки. Арена також, гніздо тут. Лава, зрозуміло. Ну, коротше, форт сили, то що це йому антистихія. Гідра, ну, понятно, тут він точно, якби не той, як то кажуть, не той козак. Але, в принципі, ну, я, звісно, його де я використовував. Я вам навіть скажу, де я його використовував. Ну, сюди я ще не ходив і не розібрався, що і як. Коротше, по-перше, отут він явно знадобиться, особливо на сложній версії проклятого міста. Тому що там падають ваші герої, ну, доволі таки падають. Ну і в принципі, все залежить, як ви ж його одягнете. Судна вежа, оці от персональні кімнати, туди іноді залазить тільки Кайден. Ну, або ви поняли, або там інший герой. То, звісно, він тут теж буде зовсім вам корисний. Як і на звичайних волнах. А якщо одягли ви його добре, то він навіть може потягнути важку версію судної вежі. Це я то, ну, кажу, що можна. На гідру точно ні, а от на КБ, в принципі, дивіться, в нього є дійсно два цінних буста, скажімо так. Да, на провокацію КБ чихав, але дивіться, наш Кайден, він може реснути.
І ріже атаку. Що те, що те на КБ потрібне. Ну, пригодиться, по крайней мере, рес. Ну, коротше, якщо у вас команда з ним, то, в принципі, ну, а чо б і ні. Тобто, ну, його треба думати, як його туди прикрутити. Ну, зрозуміло, що він запросто вам зайде на арену, на групову, але на класичну, ну, треба він зовсім, щоб був гарно одягнений. Тому що, ну, дивіться, тут зовсім такі от герої йдуть модняві. Ну, дивіться, тут зовсім нема навіть епіків. Ви бачите, тут які тут герої. Тобто, я думаю, звісно, що велику звичайну арену наш Кайден ніяк не затягне. На війнах фракцій він дуже буде корисний. Тому що якщо на високому рівні якогось поверху десь там важко і всіх б'ють, ну, він вам виручить. По підземеллю, ну, він ресатель. Він зайде все, де ну, окрім червоного. На того ж голема, <coughs> дракона, там, ну, на башти, там, ну, то есть вполне нормальний собі герой. Ну, кампанію, конечно, ним качать, я б не сказав, що це панацея, ну, він буде тупить і постійно ресати вам ваших курей, що буде затримувати вам прокачку. Ну, така от фігня. А тепер давайте подивлюсь я з вами в місті на свого Кайдена, і ви бачите, він у мене плюс 4. Але я вам скажу, що так от, як би вам сказати, що йому треба передусім одягти? Побільше захисту, побільше здоров'я і побільше опору. Ну, крит-шанс, крит-урон — це таке. Як і точність, вона й нафіг не нужна тут. Із-за одного А1, як ми вже з вами розмовляли. Але. В принципі, отак одягти, отак, ну, це неправильно. От я вам скажу, що я б його все-таки одягнув би в інші сети. Ну, от цього він, ну як, по ТТХ сета, по самим характеристикам, він нічого не зміниться. Але я вам об'ясню, що в цей сет, що він одягнений. Коротше, одягати його так не рекомендую. Його б взагалі в ідеалі одягти або в три сета безсмертя, або там, ну, скажімо так, В три сета там, или в сет безсмертя, щоб якийсь там він хілився. І витривалості. Ну, коротше, от якось отак, розумієте? Тому що, ну, в принципі, или брати просто хорошого хіла йому. Ну, вдобавок, так сказати, команду. Ну, оці там сети на нього тратить модні не треба. Він, з нього що треба? Щоб він ресав, щоб він жив. А щоб він жив, треба реально опір. Ну, тобто, тому що, якщо ви граєте давно, ви прекрасно знаєте, як це його сношають, не його, а вашого героя де-небудь на високих поверхах той же вежі, або там ще десь. Там накидуть, ну, тільки, як ото я кажу, тільки в рот не надавали. Ну, от, мабуть, це про нашого буде героя. Тому бажано зверніть увагу на опір. Ну, якось отак. Ну і, як я вже казав, захист здоров'я. Давайте подивимось ТТХ. В общем, шмот дуже-дуже гарний. Єдине що. Ну, коротше, зараз розкажу. І це, замітьте, гліфів ще я не кидав сюди. Шмот реально дуже-дуже гарний. Отакий от шмот. Допи всі ідеальні. Ну, біжа, звісно, тут рогата з трьома рогами. Тобто, ну, чесно скажу, зовсім ніяка. Але, що я вам відмітити ще хотів? А, сказати за оцей сет. Значить, дивіться, чого не можна ресателя одягати в оці сети. Тому що коли, ну, охренительно багато уронію прилітає одному з ваших союзників, він цей уроній ще витримає. А якщо масуха сильно мощна, ще й з критом, получається всі, ну, він од усіх взяв по чуть-чуть урона, і ХП в нього уходить швидше, ніж він лікується. Тобто йому ідеально дати якогось точечного лікаря. Ну, точечного, який лікує не всіх, а саме от одного героя, тільки на дофіга. Да той же лікар, іменно лікар синій рарка. От якщо він буде з ним в команді, це, мабуть, буде супер, він його буде лікувати, а цей, друг, що його ресне. Навіть в такому сеті тоді можна одягтись. Якщо ви ходите без лікаря, то краще цей сет не використовуйте. Повірте, так буде краще. Ну, дивіться, йдемо далі. Книги я не вливав.
І по талантам. Зараз я не буду я в нього поки вливати таланти. У мене вона повністю закрита, ця вежа. Ну, не вежа, а в смислі фракція. Не хочу. Я найду зараз свою любиму героїню, де вона у мене, і покажу, які. Ну, я ж кажу, не хочу я поки що витрачати таланти. Яка вам різниця, я і так вам їх покажу. Вибачте, але. Хоча він у мене, я ж кажу, то не було, а то поприбігало. Ну, дивіться, у нас подібна героїня, яка також накладає дебаф. Ви бачите самі. Тому таланти. Ну, тут вона баф, наприклад, тільки про это. А, ну, все точно так же, але я б вмісто цієї, понятно, що йому нічого тут это продлівати. Нам головне, щоб він що робив? Правильно, різав атаку. Там у нас вона 100%, просто її треба продлити. Отаку б поставив би оцю, тобто вмісто цієї поставив би оцю. От і все. От вам готові таланти. Ну, понятно, наша оця дівчина, вона більш веселіша в плані навичок. Ну, я про те, що. А тут, ну, хоча, кстати, по ТТХ, бачите, вона за 4 хода тих же з книжками. Ні, це 5. 5 уже з книжками. Оживляє всіх союзників із запасом здоров'я 75 і заповнює їхні шкали ходу на 50, накладає збільшення захисту та посилення 25% на всю команду на 3 хода. Тобто, представте, вона значно круче нашого Кайдена. Я про це вам хотів сказати. Тобто вона в мене прокачана і як епік, поки що вона виручає, ну, вона реально молодчинка. Тобто, та і якщо ми будемо порівнювати, ну, вона, правда, тут у мене вона ще й дамаже непогано. Ну, якби так. Але бачите, тут навіть теж не всі ще ті. Ну, не всі в мене ще. Та нібито всі. Ні, гліфи там, ну, всі, ну тільки он гляньте, плюс один здоров'я. Ну, коротше, Але по ТТХ, звісно, от що вона погана, чим що у неї, бачите, у неї дуже хреново із захистом база. А в нашого Кайдена, звісно, все-таки дуже все еротично. Ну і понятно, що я не кажу за це, я кажу, що він плюс 4, вона плюс 0. Я просто кажу за захист навіть базовий. Тобто такі діла. Тобто, качати вам його чи того ресателя, ну я маю на увазі, та що мені прибіг це, як його, на паука схожий. Тут уже рішайте самі. Але, ну, дійсно, той хоча б лікує. Ну, але я ж кажу, от мені на крайній випадок я його просто переодягну, як я вам кажу, і він мені пройде де-лібо, ну і вкину таланти йому, то що їх у нього немає зовсім. Ну, отакі діла. А по параметрам у нас він, наш Кайден, получається 57 хп. Ну, атака не треба йому. 3700 захист. Це ж він плюс 4. Швидкість, це нормально для нього, більш-менш, звісно, не дуже. І опору у нас 343, тобто він буде нормально жити і довго. От така фігня малята. Ну, не знаю, я ж кажу, він і хороший, але просто, ну, от я ж кажу, це так, оце він якби специфічний, а в мене по поводу, ну, от давайте відкриємо темних ельфів, от кими я, ну, от, наприклад, да, в мене нема лег, майже нема. Ця в мене не качана, але є Рея плюс 1, це один. Є дуже прокачано, ну, і одягнена гарно Вісікса, є Мітрала. Ну, тобто, от вони от вдвох одягнені дуже-дуже сильно у мене, ну, як на мене. Це саме, дивіться, хто у мене тут ще повністю прокачаний і гарно одягнений. Правда, плюс 0 Луа. Цей у мене давно, і зараз він у мене плюс 1. Лурія недавно, але я її прокачав. Тобто, ну, от вам два, ну, три непоганих, тобто два вообще топових ДД, оцих от я маю на увазі. І цей <coughs> Захисник він теж непоганий. І плюс тут же, в цій же ж фракції, наша топовіша мадам Серіс. Тобто, ну, скажімо так, вона вам розіб'є любі щити, любі атаки ворога і закрить фракцію такою командою, як, ну, скажімо так, я фракцію 21 на ній я пройшов, по-моєму, ні, Кайден був. Була Мітрала, по-любому була Рея, був Кайден і Мадам і Луа. І отак от я пройшов 21 поверх, тому що Лурії ще не було в мене. От така фігня. Тобто, сильно упоруватися на Кайдена мені не було бажання. Ну, мадам реально зарішала. Тобто, там, де дуже було больно. А як просто ресатель, то я вам уже сказав, у мене є другі, ну, якби ті другі мої, тих, кого я люблю, ресателі. Як я вже сказав, я люблю оцю Урсалу. Ну, у неї, в принципі, вона і б'є больніше, наприклад. Ну, я вам просто покажу її характеристики. У неї майже, бачите, 3000 атаки і майже 3000 захисту. Ну, представте собі таку фігню. Тобто для такого от героя, ну, підтримки, який ще ресає, і вона ж також ж кидає, виходить, от, ну, цей зменшення атаки. Тобто, ну, така фігня. Ну, не знаю, тут вже вам рішати, напишіть, кого ви викачали саме, ну, чи того. Та забуваю, як і того козла горного звать, мать його ж у мене не було. Хрестовика чи Кайдена. Ну, я ж кажу, хрестовик до мене тільки прибіг. Ось можете, якщо не вірите, от, то я коли відкривав, ось зовсім недавно 58 золотих каменів. От тоді він і прибіг в кількості одразу двох штук. Тобто, ну, така от хрінь. Так що я вам таланти показав. На жаль, знову ж таки, це теоретичний огляд. І якщо, кстати, Кайден прибіжить іще один, ну, це єдине, що, ну, мабуть, він, та не мабуть, а вартові фракції, тому що він у мене, бачите, в темних ельфах, тут в епічних, вообще повна дупа. Тобто піде на вартового, якщо що. Ну, то есть, Така фігня. На цьому всім вам дякую за перегляди. Якщо не важко, підпишіться на мій нікчемний канал та поставте вподобайку цьому та іншим відео. Тому що YouTube, чим більше видать вподобайок, не знаю, я це не перевіряв. Коротше, якщо бажаєте мені допомогти матеріально, галімому бомжу, і дуже дякую тим, хто допомагали. Дуже-дуже вдячний. То посилання на мою карту під кожним відео закріпленим повідомленні. Все. Всім вам пока. А я вже 9:30 вечора буду спати йти, бо завтра працювати. Хоч торговлі нема, а треба йти мерзнути. А ось щось та буде. Всім вам щастя.